Усім привітики, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні у нас з вами на огляді просто неймовірно гарний, естетичний та крутий бренд, який заполонив весь мій TikTok і весь мій Instagram. Це, звісно ж, ось такі олівчики від українського бренду SAYEAH BEAUTY. Ви ж просто подивіться, яка це краса. Ну і, звісно, перед тим, як ми перейдемо до затесту, а також до нашого з вами макіяжу, я хочу нагадати вам підписатися на цей канал, поставити вподобайку і прокоментувати це відео для підтримки україномовного YouTube. Ну і тепер не буду вас затримувати, і ми, як завжди, поїхали! Ну що, друзі, ми з вами готові починати наш макіяж, і якщо чесно, ось ці олівчики я вже хотіла протестувати досить давно. Я постійно їх бачила в інстаграмі і просто така, як тільки я приїду в Україну, я мушу їх десь взяти. Наскільки в них в інстаграмі стильна подача, що я просто була шокована, наскільки це все красиво. Одразу вам хочу сказати, що я сама написала бренду і спитала, чи їм би була цікава зі мною співпраця, і вони зі мною погодились співпрацювати. І сказали, що надішлють мені щось. Чесно кажучи, я думала, вони мені надішлють декілька там своїх олівчиків, і ми з вами якось це все протестуємо. Але я не очікувала, що вони мені надішлють аж цілий свій фірмовий тубус. Друзі, там всередині аж 11 олівчиків. 11 олівчиків. Скільки нам всього треба буде тестувати. Тому мені було просто неймовірно приємно, що ось такий великий бренд помітив такого маленького блогера, як я. Праця з SAYEAH BEAUTY буде на чесних відгуках. Вони мені абсолютно не говорили, що там мені потрібно сказати, чи хвалити їх, чи ні. Тому, як завжди, у мене на каналі будуть чесні відгуки, і я вам дійсно скажу, чи вони мені подобаються, чи ні в кінці цього відео. Давайте детальніше подивимося на наш з вами тубус. Він зроблений з паперу, доволі якісно зроблений, упакування просто нереальне. Всередині у нас з вами знаходяться олівчики, а також у нас тут всередині ось такі неймовірно красиві наклейки. Ці наклейки просто неймовірно виглядають, вони мені дуже сильно подобаються, і це такий приємний додаток до ось цього тубусу. Makeup is my cardio. В кожного олівчика є своя хатинка, що мені дуже подобається, тому що якщо ви будете замовляти окремо від тубуса олівчик, то він прийде до вас в ось такому красивому вигляді. Як я вже вам говорила, що SAYEAH BEAUTY – це у нас український бренд, але виготовлені вони в Європейському Союзі, а саме в Чехії. Звісно ж, одразу хочу сказати, що ціна на ці олівчики трішечки кусається.
Тому що один олівчик коштує аж цілих 300 гривень. І це такий, знаєте, middle class для України. Навіть для декого можна сказати люкс. Але варто зауважити, що така ціна можливо бути через те, що олівчики виготовляються в Європейському Союзі. І знаєте, в Європейському Союзі виготовляти косметику куди дорожче, ніж виготовляти ту саму косметику в Китаї. Тому навіть від цього чинника може залежати ось така ціна. Починати сьогоднішній наш макіяж ми будемо з оченят, як завжди. І бренд мені надіслав протестувати ось таких три олівчика. Один біжевий, один коричневий і чорний. Ось так виглядають свочі олівчиків для очей. Чорним олівчиком я зробила просто нереально красиві стрілочки в відео Reel в своєму інстаграмі, а також зробила нереально красиве червоне комбо, тому обов'язково перейдіть в мій інстаграм і подивіться те відео. Воно вийшло дуже-дуже круте. Мені дуже подобається, як це все оформлено. Давайте розпаковувати. Для початку ми з вами будемо брати коричневий олівчик. Ну ось це упакування – це просто естетична насолода. Ось так виглядає наш з вами олівчик. Вивожу як таку стрілочку, але я хочу подивитися, як цей олівчик буде розтушовуватися і як він буде працювати у ролі підкладки. Олівчик доволі м'який і легко переноситься, поки у мене немає жодних проблем. Беру плоскенький пензлик для губ і починаю кордони нашого олівчика розтушовувати. Просто за лічені хвилини я розтушувала цей олівчик, і у мене вийшла просто нереально красива тушовка. Також мені дуже сильно подобається колір, бо він має такий правильний коричневий підтон, він абсолютно не рижить. На нижнє повіко я додаю цей коричневий олівчик. Тепер ми з вами візьмемо чорний олівчик, і я його хочу додати у верхню слизову. Тому це дуже круто, що олівчик ви можете також наносити в слизову, а не просто як підклад під тіні. Я дуже надіюся, що нас сьогодні не занесе і ми з вами не зробимо такий вечірний макіяж. Тепер я візьму коричневий олівчик і хочу ось так ось тут намалювати таку лінію. Також розтушовую ось тут границі. Давайте я зараз швиденько візьму ось таку палету Анастасії Беверлі Хіллз. Чесно, від самого бренду Анастасія Беверлі Хіллз я не в захваті, але коли я робила відео розпаковки, всі у мене питали, що ж у мене там за відтінок на очах. Це ось цей відтінок з цієї палетки Амрезі Барбі. Ось цей такий рожевий. Він дійсно виглядає дуже красиво, тому давайте сьогодні ми його і нанесемо. Спочатку ми з вами почнемо з матових тіней. Я візьму цей відтіночок 1987. Нанесу ось цей відтіночок І зроблю таке затемнення. І тепер чистим пензликом я це все дуже добре підтушовую, бо не хочу робити занадто яскравий такий вечірній макіяж. Великий пухкий пензлик я набираю ось цей такий світлий відтіночок Wasted. Пилить цей відтінок просто жахливо, як ні. Боюся тінями від Глембі, а не Анастасією. Тепер я беру базу від NYX, набираю зовсім трішечки на пальчик, наношу на наше з вами рухоме повіко. І тепер набираю ось цей відтіночок Barbie. Як на мене, виглядає макіяж досить гарно. Давайте зараз біжевий олівчик ми з вами нанесемо на нижню водну лінію. Давайте наносити його. Ну що, друзі, ось такий макіяж очей у нас з вами вийшов. Якщо чесно, мені подобається результат. Давайте зараз я поза кадром зроблю те саме на іншому оці, також нафарбую і наклею накладні вії. Ну і потім будемо переходити до макіяжу наших брів. Для вас це буде, як завжди, одна однісінька секундочка. Ну і вуаля, ось такі оченятка у нас з вами вийшли. Давайте тепер фарбувати наші брови. У нього теж є своя хатиночка. Ось так виглядає сам олівчик. Упакування просто неймовірне. З моменту відкриття він може у вас зберігатися аж цілих 2 роки. У мене це відтіночок Taupe, і також зі зворотньої сторони є у нас щіточка. Відтіночок гарний, мені має просто ідеально підійти під колір мого волосячка. Давайте малювати. Скажу вам відверто, мені більше подобаються мікроолівці, які промальовують волоски. Цей олівець, він ніби непоганий, якби ж вони би зробили якийсь мікроолівець, мені здається, він би мені сподобався більше. Ну що, давайте переходити до самого цікавого, це, звісно ж, до олівчиків для наших вуст. В колекції від бренду SAYEAH представлено аж цілих 7 відтіночків, і, якщо чесно, кожен відтіночок виглядає дуже стильно. Я дійсно вірю в те, що ці всі олівчики я буду зберігати в ось цих коробочках, бо мені це дуже подобається. Просто Настя Мельник, плам'яний тобі привіт. Саме через їхні олівці для вуст я і хотіла спробувати цей бренд. Бо, якщо чесно, відверто вам зізнаюся, я зараз полюбила використовувати прозорий блиск або олію для губ і на контур просто наносити олівчик. Я так роблю на щодень, і я вже забула, як це використовувати помаду. Тому давайте вже починати. Мені дуже цікаво, як вони будуть виглядати на моїх вустах. Перший відтіночок – це у нас брауні, темно-коричневий відтіночок. Ось так виглядає відтіночок 01. Трішки нанесла консилеру на свої губи і давайте починати малювати. Ось так виглядає Перший відтіночок Брауні. І якщо чесно, текстура олівчика мені дуже сильно сподобалася, ним було легко працювати. Олівчик має такий правильний холодний підтон коричневого. Цей олівчик не рижить, і це мені дуже сильно в ньому подобається. І якщо всередину нанести більш такий світліший коричневий, можна зробити дуже гарний градієнт, і ваші губи будуть виглядати просто нереально. Тепер ми з вами переходимо до 02 відтіночку Nude. Давайте свотчити. Ось так виглядає 02 відтіночок.
Давайте його наносити на наші губки.
Ось так виглядає 02 відтіночок Nude. Це реальний ідеальний нюд. Має дійсно нейтральний підтон, і він просто ідеально підійшов під мій натуральний колір губ. Не можу сказати, що цей відтіночок має якийсь дуже сильно холодний підтон, чи він якось там рижить. Це дійсно ідеальний нюд, і мені здається, ось цей відтіночок на кожен день просто буде ідеальний. Переходимо до відтіночку 03 Cocoa, і ось так виглядає свотч. Малюємо наші губки. Ось так на губах виглядає 03 відтіночок Cocoa. Ось цей вже більше відтіночок, він іде з теплим підтоном. Це такий коричневий нюдовий олівчик на щодень. Ну що, друзі, ми з вами переходимо до наступного олівчика. Це у нас 04 олівчик Тофі. Це такий світло-коричневий відтіночок. Ось так виглядає свотч. Починаємо малювати наші губки. Ось так на губах виглядає 04 відтіночок Тофі. Це ось такий світло-тепло-коричневий відтіночок. Його буде дуже класно компонувати разом з 03 відтіночком, тобто 03 відтіночок ви додаєте на контур, а ось цей 04 ви будете додавати всередину, розтушовувати, робити гарний градієнт, і у вас будуть дуже гарні губки. Мої губи максимально вже пересушені і просто кричать «Help!», але ми продовжуємо тестувати олівчики. Переходимо до відтіночку номер 5 Pink Cream. Судячи по назві, він має бути рожевенький. Ось так виглядає свотч. Наносимо цей відтіночок на губи. Ось так на губах виглядає відтіночок 05 Pink Cream. Якщо дивитися отак на всі свочі, то я дійсно можу сказати, що цей відтіночок 05, він більше йде в теплинку і більш в такий тепліше рожевенький підтон. Загалом, мені здається, ось цей 05 відтіночок Pink Cream, це буде такий універсальний відтіночок, і він, думаю, має підійти всім. Я буду з задоволенням використовувати ось цей 05 відтіночок на щодень, бо це дійсно виглядає дуже красиво.
Продовжуємо, переходимо до 06-го відтіночку. Він у нас називається Candy. І 06 відтіночок у нас віддає прям дуже сильно в рожевий колір. Наносимо 06 відтіночок. Ну що, друзі, ось так виглядає 06 відтіночок Candy на губах. І якщо подивитися на всі відтіночки, то ось цей 06 найбільш рожевенький. Коли я дивлюсь на себе в дзеркало, я не можу сказати, що цей відтіночок мені дуже сильно пасує, але коли я дивлюся в камеру, там мені дуже сильно все подобається. Можливо, я його буду використовувати більше як градієнт або як контурний олівець. Але сам по собі відтіночок непоганий, я думаю, він буде дуже гарно дивитися саме на блондинках. Ну і останній олівчик 07, це, звісно ж, класика, червоний. Називається він Berry. Ось так цей червоний відтіночок виглядає на свочах. Ну і давайте тепер його наносити. Ну і ось так на губах виглядає останній відтіночок 07 Berry. І якщо чесно, я можу сказати, що це дуже красивий червоний відтіночок. Дуже сильно подобається і, можливо, саме з ось цим олівчиком я полюблю червоний колір на своїх губах. Тепер давайте саме з червоною помадою проведемо експеримент. Я поцілую свою долонь і побачимо, чи залишиться там олівчик. І олівчик трішечки залишається. Тому ці олівчики не дуже сильно стійкі, вам потрібно буде завжди мати їх при собі, щоб підправити контур. Ось так виглядають всі фінальні свочі олівчиків. Стерла червоний відтінок, нанесла 0,5 і додала ось такий блиск від I Heart Revolution. Ну і тепер ми з вами готові переходити до висновків. Спочатку ми з вами наносили ось такі олівчики для очей. І що я вам можу сказати? Вони мені всі три сподобалися. Якщо ви шукаєте класний біжевий, коричневий чи чорний відтіночок, я рекомендую вам придивитися до цього бренду SAYEAH BEAUTY, бо, якщо чесно, олівчики дуже м'якенькі, ними було дуже легко працювати. До речі, я вже це відео знімаю десь 4 години, і ось цей біжевий олівчик в моїй нижній слизовій тримається просто ідеально. Далі ми з вами оформлювали брови, і я можу сказати, що саме ось цей олівець мені сподобався найменше з всіх наявних. Подобався він мені менше всього тільки через те, що просто мені особисто подобаються більше мікроолівчики. І я думаю, що SAYEAH BEAUTY розробляють такі олівчики для таких людей, як я, бо ось цей олівчик, він більше підійде, якщо ви любите чітку форму бровей.
Я люблю ось ці такі вовчі брови і промальовувати такі мікроволоски. Відтіночок цього олівчика під колір мого волосся просто підходить ідеально, і мої брови виглядають дуже натурально. Останні у нас були олівчики для губ, і ви знаєте, я знала, що вони будуть крутими, і вони і є крутими. Я думаю, ви самі можете подивитися на свочі і побачити, які вони круті. І якщо чесно, ось цей набір, я думаю, він є універсальним і підійде всім типам зовнішності. Якщо чесно, бере гордість, що ось це українське, що ось це український бренд, і він буде прославляти нашу країну на світовому б'юті ринку. Якщо у вас дозволяє бюджет, то я раджу на них придивитися і їх придбати. До речі, зараз на набір там є акція. Я залишу посилання на їхній сайт в інфобоксі, і ви можете піти, подивитися на всю їхню продукцію і вибрати щось для себе. Ось таке було у мене перше знайомство разом з брендом SAYEAH BEAUTY, і я надіюся, що не останнє, і що бренд буде розвиватися і розширювати свою продукцію, бо вона дійсно класна, і я бажаю цьому бренду всього самого найкращого, і щоб у вас все виходило. Ну що, друзі, ось такий огляд у нас з вами вийшов. Я надіюся, це відео вам сподобалося. Якщо так, то по традиції не забувайте про вподобайки, а також підписатися на цей канал. До речі, нас вже 2000 підписників, і це мене дуже сильно тішить. Я обожнюю кожного. Також, звісно, не забуваємо про коментарі, бо вони допомагають цьому відео попадати в рекомендації. Ну а ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Бувай!